Слава Україні! Гаумарджос Сакартвелос! Саме таким вітанням розпочинаємо на цьому тижні черговий випуск інформаційного проєкту «Український світ». Будемо говорити про геополітику, про Україну від Сяну по Кавказ. Такі рядки є у марші українських націоналістів, який вже в часи новітньої війни став фактично новим гімном Збройних сил України. І в цих рядках закладено справді глибоку геополітичну суть. І ми цього тижня маємо кілька причин на те, щоб говорити про український світ саме в геополітичному і саме в такому вимірі. І зрозуміло, чому мова йтиме, зокрема, про Сян, тому що стався прецедент для світу, для Європи, для НАТО, адже ми знаємо, що країна НАТО, Польща, постраждала фактично від російсько-української війни, від російської агресії, адже ракета потрапила на територію Польщі, Євросоюзу, НАТО, як хочете це називайте, і не стільки важливо вже технічні, напевне, деталі цього інциденту, як розуміння всього світу про те, що війна в один момент із якоїсь умовно локальної, так, може стати великим глобальним викликом, хоча вона вже до певної міри давно таким і є. Чому говоримо про Кавказ? На те є також кілька причин. В першу чергу хочеться сказати, що буквально на цьому тижні мій студентський товариш, одногрупник Юрко Сиротюк Мамай, який зараз боронить на сході України на нашу землю, нагадав таку важливу для кожного українця легенду, яка поширена на території Кавказу. Говорять про те, що коли настане вирішальна битва між силами добра і силами зла, які, власне, ототожнюються із Московією, із імперією, то, власне, на боці добра воюватимуть щойно народжені діти, воювати спустяться з небес і воюватимуть пророки. І разом із народами Кавказу, із грузинами воюватимуть вільні українці, вільний український народ. І сьогодні ми бачимо, що легенда дійсно втілюється в життя, і говоримо не лише про військ, говоритимемо не лише про воєнний військовий вимір цього протистояння, а й геополітику, відповідно вплив Грузії, вплив е, всього Кавказу на геополітичну ситуацію саме в вимірі українського світу. І говоритимемо про це із, мабуть, вашим одним із вже улюблених експертів Лашою Мукбаніані, який є фахівцем із, власне, питань міжнародної політики. На тижні, що минає, в нього було особисте свято, з чим я хочу його сьогодні також ще, ще раз привітати і думаю, що ви приєднаєтеся до тих привітань. До речі, найкращим привітанням в даному випадку буде ваша підписка на цей наш YouTube канал, вподобання відео, яке ви дивитеся, і також поширення його на своїх сторінках у Фейсбуці чи інших соціальних мережах, за що я і Лаша будемо вам надзвичайно вдячні. Тому сьогодні Український світ від Сяну по Кавказ із Олегом Вітвіцьким та Лашею Мукбаніані. Запрошую товариство. Вітаємо вас, дорогі друзі. Сьогодні, як я вже і анонсував, нашим експертом буде вже добре знайомий фахівець з питань міжнародної політики, міжнародних взаємин і відносин Лаша Мукбаніані. І сьогодні справді буде його день, адже темою основною буде Кавказ і його рідна Грузія. Але з твого дозволу, Лаша, розпочнемо ми трішки з іншого питання, питання, яке хвилювало цього тижня фактично всіх, пов'язане із подіями на території НАТО, на території Польщі. І в першу чергу, не вдаючи вже там до якихось, я вже говорив, дуже конкретних деталей, але хотілося би почути про ті наслідки, які можуть мати ці події для України, для Балто-Чорноморського, так би мовити, геополітичного виміру і для світу в цілому.
Дякую. Добрий вечір. Дуже радий, дуже, дуже радий тобі бачити, Олеже.
Добрий вечір.
Вітаю всіх наших глядачів, всю Україну. Співчуваю тим людям, які загинули внаслідку цих жахливих ракетних ударів. Що стосується от цієї події на території країни-члена НАТО, ну, звичайно, це ну, ні, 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 не вкладається ні в який е, навіть безглуздий разум, якщо можна так
Абсолютно.
вимовити, розумієш? Мені щось здається, ні, те, що е, лідер е, країни-агресора, я маю на увазі Росії, дійсно з глузду з'їхав. Це його такий, напевно, улюблений вислів.
Угу.
А він дійсно з глузду з'їхав.
Ні, не входить ні в які рамки. Не можна аналізувати. Єдине, що в мене е, приходить на думку, це те, що він якось чином намагається втягнути весь світ в Третю мирову, в Третю світову війну. Інакше ніяк не можна а, пояснити ті кроки, які він робить. З одного боку, якось там прошуть про, і е, говорять про е, якісь перемовини, а з іншого боку роблять щось абсолютно не, незрозуміле. Е, я розумію, що багато тут експертів, багато людей, вони не зрозуміли реакцію е, Польщі або інших е, країн-членів НАТО, але мені це зрозуміло. Бо ніхто, на мою думку, не хоче втягнутися в цю авантюру. І це дійсно є авантюра.
Тобто це провокація певним чином.
Абсолютно, абсолютно я впевнений, що це була провокація. Це ніяка не випадковий приліт російської ракети. Ну, таке не буває. Це,
Тобто навіть якщо це була українська П П О, тобто ракета російська мусила летіти так близько до кордону, що от вони допускали, що можуть не потрапити.
звичайно, звичайно, Олеже, ну, звичайно, це ж, це, це, це ж всім зрозуміло, що дійсно ракета російська літела так, так близько до кордону е, країни-члена НАТО, що таке відбулося.
Угу.
Єдине, дійсно, це жахливо, що загинули е, люди від, е, від е, цього удару. Я співчуваю всім, е, і рідним, і полякам, і всім. Але, е, ще раз повторюю, мені здається, що це є дійсно провокація. Третю, в Третю світову війну ніхто не буде втягнутися. Ніхто. І це розуміє весь демократичний і е, світ, і всі країни. Тому е, не було такої різкої реакції від, е, від е, НАТО, від е, Сполучених Штатів і е, так далі.
Угу. Але я думаю, що, що вона буде певними кроками і діями продемонстрована не одразу, але в найближчим часом.
Абсолютно, абсолютно. Я до того і веду, що Але це не означає, що вони так, ну, це відбулося і все сидять і, і мов, ні.
Угу.
Це будуть дуже конкретні і дуже такі відчутні, суттєво відчутні кроки від, від всіх країн, які зараз стоять разом з Україною, і не тільки з Україною, які стоять захищати демократію, свободу в цілому світі.
Я думаю, що ми зможемо вже в наступних випусках десь про, про ці кроки вже конкретно говорити і ними ілюструвати. І давай ми зараз поставимо три крапки стосовно цього питання і перенесемо цю вісь із північно-атлантичного <laughs> напрямку до, в нашому розумінні, південно-чорноморського, так би мовити, тобто от та абсолютно, тому що е, говоримо сьогодні не лише про е, Захід, а й говоримо про, про наші східні, східно- і південні кордони, і розуміємо, що в тому плані навіть не настільки цей обстріл, але взагалі останні події, оце знову такий якби виток в тому, що Україна стала знову в епіцентрі уваги глобального суспільства, він також відобразився і на цьому кавказькому, будемо говорити, зовнішньополітичному, геополітичному векторі. І хотілося би сьогодні говорити про те, що ну, це для України, цей вектор, він завжди був впливовим. Згадаймо, ну, не будемо далеко і багато говорити, Тарас Шевченко, його геніальний «Кавказ», він недаремно написаний, не просто так Шевченко звертався і до українців, і до вільних народів Кавказу. Чи Леся Українка, її приклад, її любов до Грузії, це в історії і такі знакові події. І зараз кавказький фактор, він вже з часу, там, не знаю, здобуття незалежності як України, так і Грузії, так і інших держав Кавказу, він щоразу видозмінюється. І ми сьогодні, мабуть, давай поговоримо про те, от які останні видозміни сталися і як вони впливають на український світ в даному випадку.
Це дуже, дуже гарне питання і дуже цікава тема. І ти знаєш, що я, ми з тобою багато разів а, думали, аналізували на цю тему.
Так, моделювали якось.
Я, я остаюсь а, на свою думку, і а, я завжди казав і тобі, і а, ми багато разів обговорювали, що я прихильник, прихильник таких регіональних таких інтеграцій.
Угу. Ну, грубо кажучи, маємо приклад Гуаму того самого, це як, напевне, ілюстрація.
І абсолютно, абсолютно, бо ти знаєш, що Мене був честь працювати разом з паном Шеварднадзе, який був президентом Грузії, і він архітектор цієї інтеграції. В цьому регіоні, регіоні Закавказзя, що мене дуже радує, те, що після не тільки після двадцять четвертого
Лютого.
лютого, а ще раніше Росія поступово втрачала свій вплив на цей регіон.
Угу.
А після двадцять четвертого лютого я можу сказати, що Росія практично, практично вже серйозно втрачає вплив на цьому регіоні. В цьому регіоні. На жаль, звичайно, для Грузії Росія є агресором, бо вона анексувала, ти знаєш, багато території Грузії, більше ніж двадцять відсотків, і воно для нас є окупантом.
Угу. Це є болюче нерозв'язане питання. Так.
Воно окупувало і, ну, Росія окупант. Це зрозумі-, розуміє кожен, кожен грузин, кожен закавказець і кожен українець.
І кожен українець. Так.
Так що це почалося ще раніше, ще в дев'яностих, коли вона почала окупувати е, Абхазію, Південну Осетію, і, і, так, на, та, так називаємо, і інші регіони.
Угу. Азію, так. Угу.
Але е, після події е, між е, Азербайджаном і е, Вірменією останнім часом, ти бачиш, що Росія вже не такий впливовий радник в лапках е, цих країн. А тут вже е, в театр вступила Турція, яка дійсно, е, крім того, що Турція є членом НАТО, то вона вже поширює свій вплив і свою вагомість в цьому регіоні.
Угу.
От, виходя із цього, це наша спільна мрія з тобою. От якраз зараз треба дуже ретельно будувати стосунки України і Грузії, України і закавказьких держав. Бо ця інтеграція буде абсолютно дуже серйозна.
Але знаємо, Лаша, що цей процес, який він, він органічний, але є дуже багато людей, які намагаються його реалізовувати, працювати над ним, а є частина людей, які свідомо чи підсвідомо, чи несвідомо, на жаль, шкодять цьому процесу, заносячи всякі такі, ну, фейки чи такі спеціальні операції інформаційно-психологічні, які цьому процесу не сприяють.
І вимагає,
Чому так відбувається?
е, я не можу е, на це питання відповісти, е, тим більше в ефірі, ми окремо з тобою поговоримо про це. Але єдине, що я хочу сказати, це те, що е, мені дуже е, прикро, що і з боку е, українських е, політиків чи яких там, якісь там посадовців, і з боку е, з грузинської сторони е, є якісь е, нерозуміння, як, якщо можна так сказати.
Угу. Угу.
Е, Я був дуже здивований, коли е, офіційні е, представники е, влади в Україні декілька робили такі неосторожні заяви. Зараз не той час. І е, я не адвокат, ще раз повторюю, ні минулої влади Грузії, ні нинішньої влади Грузії, і тим більше не в Україні, але я впевнений в одному, що в такий час не треба зіпсувати саме головне – відношення між країнами.
Угу.
Всі бачимо, що і грузинське суспільство, грузинський народ стоїть поруч з Україною. В Україні воюють багато грузинів, і ти знаєш, і багато е, кров'ю захищають Україну, і не тільки Україну, захищають весь е, свободний світ. І в такий час робити безглузді заяви, е, зіпсувати відношення між братськими народами і країнами, тим більше з боку політиків, це мені не зрозуміло. Бо якраз зараз треба будувати і думати про спільну якусь а, платформу не тільки а, в міжнародних стосунках, або, а в напрямку а, єдиної якоїсь а, концепції безпеки, а, єдиної концепції а, політичних розумінь.
Платформу.
А замість того а, робляться якісь не, не, непонятні а, і, і
Те, що ти маєш на увазі, Лаша, це є недалекоглядність е, діючих політиків, і якби вони трішки е, хотіли поцікавитися, як повинні розвиватися в тому числі і міждержавні, між, міжнародні взаємини, не потрібно вигадувати велосипеда. В часи поневолення як України, так і Грузії в форматі Радянського Союзу провідники Організації українських націоналістів, зокрема Ярослав Стецько, заснували таку фундацію, яка називалася Антибільшовицький блок народів. Я думаю, що тема відродження антимосковського, антиімперського, бо вже більшовики там вони по своїй суті не змінилися, але назва лише форма змінилася, так, вона є присутня. І от, власне, об'єднувати навколо цього антимосковського, якби, наративу і, якби, боротьби проти однієї з останніх імперій на карті світу, об'єднувати вільні народи, ті, які хочуть позбутися цього впливу Москви, це є дуже правильний підхід.
абсолютно, абсолютно.
І в тому плані мені навіть, знаєш, що було, а, знаєш, що було цікаво, що буквально десь я недавно побачив в інтернеті, що навіть в Єревані відбулися якісь акції, масові причому, на рух геть від Москви, говорячи українськими словами, так?
Це повинно бути головною метою всіх.
Тобто вже і вірмени, в силу навіть тих подій, про які ти вже згадував, зрозуміли, що опиратися і сподіватися на Росію – це вже є остання справа. На Кавказі це вже не актуально. І зараз, напевне, треба справді користатися якимись подібними тенденціями заради того, щоби Україна закріпила, не, не треба зараз там говорити, хто має там впливати на геополітику, але Україна, яка зараз реально стоїть, як ти кажеш, на захисті всього цивілізованого світу, закріпила статус одного з тих лідерів тих міжнародній ситуації, зокрема і на Кавказі, і об'єднала народи Кавказу, можливо, ще і говоримо зараз про народи Кавказу, які перебувають поневолені далі в складі Російської Федерації на боротьбу проти імперії, зокрема, давай говоримо Ічкерія, Дагестан і так далі.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, Олеже, абсолютно вірно. Ти правильно все кажеш. І про те і я говорив, про те, що треба е, шукати е, більш, е, е, більш діючі кроки, як створити цю правильну платформу і політичну, і геополітичну, і е, безпекову, а не е, інсценувати е, якимись там е, е, персоналіями е, чи, е, чи е, там політичними партіями.
Угу. Угу.
Оце мене е, дуже турбує, але я впевнений, що е, і Грузія, е, ти знаєш, що Грузія завжди підтримувала і буде підтримувати Україну на всіх міжнародних платформах, які існують. Що стосується продовження нашого, нашої думки, дійсно, якщо буде створюватися навколо цієї імперії от такі регіональні інтеграційні платформи, це буде ще одним, поки Україна, поки Грузія, поки Азербайджан, вони не стали членами НАТО.
Угу.
Ти ж бачиш, що робиться в Середній Азії, так? Об'єднання от цих тюркських країн.
Угу.
І керівник Турції робить дуже великі кроки в цьому напрямку. Тобто треба якось чином створювати навколо цієї імперії дійсно от такі інтеграційні платформи однодумних, однодумців, які будуть приближати кінець цієї агресії і цих безглуздих кроків.
Угу. І зрештою вони будуть наближати кінець оцієї останньої імперії, розпад Росії і, відповідно,
Звичайно, абсолютно, абсолютно. Україна віддає дуже, дуже
високу ціну.
багато, абсолютно дуже високу ціну для того. Поэтому треба це мати на увазі і дійсно з обох боків думати про те, як правильно, чітко і е, цілеспрямовано е, робити кроки на е, захист е, свободи, демократії і е, углубляти відносини між країнами, а не е, провокувати якісь там е, безглузді заяви.
Отож, доходимо до висновку, що е, вільні народи Кавказу, вільні держави Кавказу готові до
Я перепрошую, Олеже, і Кавказу, і Закавказзя. Бо Грузія, Вірменія і Азербайджан – це Закавказзя.
Закавказзя, обов'язково, так. Так. Закавказзя. Погоджуюся, то, тобто, що е, є готовність,
То ми можемо сказати, там Південний Кавказ, Південно-Кавказький регіон.
є готовність до того, що, власне, певне відродження антимосковського такого блоку, активного блоку на території Кавказу, Закавказзя і пов'язаного, власне, із геополітичними інтересами України є на часі. Тому ми сьогодні справді звертаємося до представників влади як і в Грузії, так і в Україні, а в першу чергу до представників громадянського суспільства Грузії, України, хоч в умовах війни воно видозмінилося також, але тим не менше, щоб ми не втратили такого шансу, щоб ми об'єднали зусилля і щоб ми оцей так званий умовний другий фронт відкривали в такому глобальному геополітичному розумінні і боролися проти спільного ворога.
Абсолютно. Друг, другий, другий фронт, другий фронт, вибач, що я перебуваю, цей другий фронт повинен бути політичним.
А це нам абсолютно, абсолютно. І таким чином,
І в цьому напрямку треба, треба робити кроки, що дійсно об'єднатися, а не вказувати чи обвиняти е, когось, що чому там е, грузини не взяли автомати і не пішли на Абхазію і на, на під... Це безглузді заяви. Це є, я більш скажу, цього хоче Росія.
Лаша, ми про це знаємо, і ми сьогодні, власне, наше завдання донести от про те, яким має бути цей умовний другий фронт, що це має бути справді політичне, геополітичне об'єднання, яке призведе перше до звільнення і всіх е, загарбаних територій як України, так, Грузії і до звільнення тих народів Кавказу, які ще до сих пір живуть під гнітом Російської Федерації. Власне, напевне, це буде основна думка сьогоднішньої нашої розмови. Я тобі за неї щиро дякую і дякую в твоєму, в твоїй особі всій грузинській нації, кожному, які підтримують українців в цей непростий час, підтримують справді зброєю в руках на фронтах е, протистояння із нашим спільним ворогом, чи то на сході, чи то на півдні України, які підтримують як волонтери, передаючи Україні дуже багато гуманітарної благодійної допомоги як з території Грузії, так і з території Західної Європи, зрештою цілого світу. І це, власне, і є оці об'єднуючі фактори, які об'єднують нас у спільній боротьбі. А наших глядачів ще також об'єднує наш проект «Український світ». І я закликаю товариство після перегляду нашого відео обов'язково його поширити у своїх соціальних мережах, а також обов'язково підписатися на наш YouTube канал для того, щоби ви мали можливість кожного тижня, кожної п'ятниці слухати, спілкуватися і коментувати випуски інформаційного проєкту «Український світ». Дякую щиро, Лаша, за сьогоднішній ефір. Ми обов'язково ще зустрінемось і обов'язково переможемо. Витримаємо цю зиму, ці всі атаки. Я дуже тішуся, що ми змогли записати і не вирубало інтернет чи світло, даруй за такий сленг, але це вже просто справді щоденні є виклики і проблеми, але ми тримаємось і не здаємось.
Щиро дякую. Щиро дякую. Тримайтесь, тримайся, брате мій. І я вірю, що наша мрія спільного кордону України і Грузії на, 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 на землі буде дуже скоро. Так що народна дипломатія – це саме головне і саме необхідне, яке зараз потрібно всім. І е, в Південному Кавказі, і в Україні, і в цілому світі, щоб перемогти, зруйнувати останню, як ти вимовився, останню імперію на мапі світовому. Так що щиро дякую.
Так і буде.
Все буде Україна, слава Україні і тримайтесь.
Героям слава! Слава Грузії!
Грузини і Грузія разом з вами.